Усім привіт! Зараз буде дуже класне та потужне відео, тому що я поділюся інформацією, яку дізналася в університеті, навчаючись на англійській філології. Мене звати Ангеліна, і сьогодні я розповім про один простий, але мега ефективний метод, який допоможе покращити вимову та заговорити як британець. А також цей метод підійде, якщо ви хочете покращити американську вимову і отримати American accent. Але перед цим я б хотіла з вами трошки познайомитись. Мене звати Ангеліна. В цьому році я закінчила навчання на філології. Я вчила англійську та німецьку мови усі 4 роки, навчаючись на бакалаврата дуже поглиблено, тому я чітко знаю, як ефективно вчити іноземні мови. Крім цього, у мене є своя школа англійської мови. За останні 3 роки ми випустили більше 3000 студентів, і мої учні досягають +1 рівень всього за 10 тижнів завдяки нашій інтенсивній системі навчання. Більше про мене ви можете дізнатися в інстаграмі, а в телеграм-каналі, де в мене вже майже 50 тисяч підписників, я ділюся корисними ресурсами, книгами, файлами, подкастами і допомагаю українцям вчити англійську мову. Тому не пропусти, підписуйся, посилання на всі мої соціальні мережі є під відео. Отож, сьогодні поговоримо, як покращити вимову завдяки одному методу. Метод, про який я буду говорити сьогодні, називається Shadowing. Взагалі, з англійської на українську мову shadow перекладається як тінь. І назва така не просто так, тому що суть цього методу повністю відтворювати те, як говорить носій мови. Його придумав американський лінгвіст, і за його дослідженнями він підтвердив, що цей метод допомагає покращувати вимову, навіть якщо англійська мова не рідна мова. Ви знаєте, що найбільша проблема в тому, коли ви вчите будь-яку іноземну мову, ви використовуєте ті патерни, які звикли використовувати в українській мові, так, в рідній мові. Наприклад, дуже часто можна почути, як українці говорять R дуже чітко, як в українській, так? Рак, риба і так далі. В англійській мові такого звуку немає, але ми підсвідомо використовуємо його і в англійській. Це якраз помилка. Або, наприклад, в українській мові немає довгих та коротких голосних звуків, а в англійській мові є. Тому різниця між sheep, це слово перекладається як овечка, і ship, корабль, є величезне, так? Абсолютно різні значення слів. І от ми, не маючи такої особливості в українській мові, не звертаємо увагу на те, як правильно говорити, тому часто вимовляємо слова неправильно. І ось цей метод, метод Shadowing, він допомагає скопіювати, відтворити та закарбувати собі в пам'яті правильну вимову. Давайте розберемо покроково, як правильно працювати з цим методом. Перше, ви визначаєтеся, який акцент вас цікавить. Американський, британський, можливо, вас цікавить канадська англійська, бо ви скоро будете переїжджати туди. Ви, наприклад, обрали британський акцент. Другий крок – обираємо подкаст, Відео, фрагмент з фільму, серіалу тощо, де говорить, увага, саме носій мови британець. Дуже важливо, щоб це був носій мови, адже якщо ви будете повторювати за неносієм, ви також будете повторювати його помилки. Ось тут ви побачите список ресурсів, де можна практикувати shadowing, так? Обирати собі фрагменти подкастів, відео і так далі, де говорить носій мови, і відтворювати. Це дуже класні ресурси, я вам рекомендую їх собі запам'ятати, зберегти, тому що це те, чим користувалася я колись і користуються мої студенти. Ви обрали фрагмент, ви далі від 1 до 3 хвилин. Якщо у вас більш просунутий рівень, можна брати 5 хвилин. І тепер ваша задача від 7 до 15 разів, так, вам не почулося, від 7 до 15 разів повторити цей фрагмент за носієм, відтворюючи інтонацію, слідкуючи за наголосами та ідентичною вимовою. Зверніть увагу, я також сказала про інтонацію, адже інтонація англійської мови, вона відрізняється від інтонації української мови, тому дуже важливо за цим слідкувати також. Після того, як ви повторили певний фрагмент 7-15 разів, ви можете обрати вже інший фрагмент. Дуже важливо, ще раз наголошу на тому, що повторювати потрібно не один, не два, не три рази, а якомога більше. Деякі експерти взагалі рекомендують по 20-25 разів. Чому? Тому що саме за рахунок багаторазового повторення ви закарбовуєте в пам'яті правильний варіант вимови. Тепер ваше завдання робити це кожен день від 15 до 30 хвилин протягом місяця. Адже вже через місяць ви побачите значний прогрес і побачите зміни у вашій вимові. Своїм студентам я постійно задаю цей метод на домашнє завдання, і вони просто в шоці від того, наскільки класно у них покращується вимова завдяки цій вправі. Як я люблю говорити, усе геніальне просте, тому навіть така проста вправа допоможе вам покращити вимову. Наголошу ще раз на тому, що результат буде не за тиждень, не за два і навіть не за три, а лише через місяць, в деяких людей навіть через 1,5-2 місяці. Тут важлива регулярність, постійність. Саме за рахунок постійних регулярних дій ви можете побачити результат. До речі, цей метод працює також з іншими іноземними мовами. Наприклад, ви хочете покращити вимову німецької мови, обирайте фрагменти фільмів, серіалів, подкастів, де говорять носії, і також відтворюйте від 7 до 15 разів. Тому що, знову ж таки, коли ви вивчаєте іншу іноземну мову, помилка, да, і проблема заключається в тому, що ви використовуєте ті патерни вимови, які є у вашій рідній мові. Але німецька або англійська мова – це не українська мова. Там дуже багато особливостей, які відрізняють ці мови, так? Це абсолютно різні мови, навіть в фонетичному плані. Тому цей метод Shadowing допоможе вам дійсно звучати як носій та покращити свою вимову в рази. Дякую тобі величезне за перегляд цього відео. Сподіваюсь, тобі було цікаво та корисно. Чекатиму твій фідбек в коментарях. Обов'язково Підписуйся на мій YouTube, тому що я планую записувати ще дуже і дуже багато корисних роликів, які допоможуть тобі вивчити англійську мову. І вже зовсім скоро буду навіть розповідати про німецьку. У моєму інстаграмі ти дізнаєшся більше про моє життя, а в телеграм-каналі я ділюся додатковими ресурсами, файлами, книгами, подкастами, щоб допомогти вам вивчити англійську мову. Посилання на всі інші соціальні мережі будуть під відео. До зустрічі!